Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу продовжити тему, яку я почала в моєму минулому відео. І я вирішила, що я недостатньо розкрила, не поговоривши про пасивну агресію. Ну, що таке агресія, думаю, пояснювати нікому не потрібно, тому що зараз, особливо ми, українці, ми відчуваємо, що таке агресія по повній, що відбувається у нашій країні. Ми відчуваємо агресію зі сторони нашого сусіда. Війна – це такий різновид агресії. Але є ще один вид агресії, яка є не такою помітною, не такою, її не так легко розрізнити і виявити, але вона є, можливо, тим і більш небезпечною. Це пасивна агресія. І сьогодні я хочу поговорити про те, як вона проявляється, як її помітити і як з нею можливо боротися і чи варто це робити. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, не забувайте лишати коментарі для продвиження цього відео, і ми продовжуємо з вами. Отже, які симптоми є пасивної агресії? В минулому відео про кордони і токсичність я дещо торкнулася цієї теми. А, тобто, коли людина порушує ваші власні кордони, коли ви про це проговорюєте їй, а вона продовжує, це є певна токсичність, і в цьому теж може бути прояв пасивної агресії. Чому? Тому що а, маніпулятори, люди, які є маніпуляторами, вони часто використовують пасивну агресію. Зараз пасивну агресію можна прирівняти до такого певного виду насилля, яке не так легко виявити. В чому ж це проявляється? А, ну, якщо, наприклад, людина весь час когось критикує, вона надкритична, все, що робиться в світі, не так, все, що робите ви, не так, все, що вона чує по телебаченню, по, по, по інтернету, все неправильно, всі дурні, всі не такі, всі недолугі. Тобто вона намагається нібито знецінити всіх людей, вона знецінює досягнення усіх людей. Якщо там хтось досяг якихось певних висот, ми часто можемо чути коментарі, якщо це жінка, та вона знала, чиєю коханкою бути, чи за кого виходити заміж. Якщо це, наприклад, чоловік, то, тобто теж, та хіба він міг здобути такі статки чесним шляхом? Та ні. Ну, тобто весь час відбувається приниження людини за рахунок того, що вона якась недолуга, всяка така, але не така, як треба. Далі. Такі люди часто, вони, якщо вони не досягли певних успіхів в своєму особистому житті і в своєму кар'єрному зрості, вони нівелюють досягнення інших людей, як я сказала, і якщо вони підлеглі цих людей, дуже часто вони, не, вони в колективі можуть весь час їх критикувати, нібито, знаєте, намагатися зменшити авторитет цієї людини. По-друге, вони е, навмисне можуть нівелювати, саботувати накази по роботі, навіть те, що їм потрібно робити, воно, вони можуть затягувати це до останньої хвилини, не робити це. Якщо, наприклад, начальник визиває таку людину і говорить, там, чому ти не здав проєкт в цей час, чи якісь там папери не заповнив, ну будь-що, да, в кожного свої особливості роботи, ця людина починає, ну, дуже недолуго якось пояснювати, та чому, та це, це відбулося тому, або та чого від мене цього вимагаєте, це взагалі не мої е, обов'язки на цій роботі. Починається саботування, навмисне саботування. Такі люди дуже часто затягуються до останнього часу, не хочуть це робити, е, ніяк, в принципі, ні собі, нікому вони не хочуть цього пояснювати. Люди, які мають цю пасивну агресію, вони дуже часто не дотримуються певних обіцянок. Я думаю, що кожен з вас зустикався з тим, що люди не виконують обіцянки. Домовилися прийти на зустріч, людина не з'являється. Домовилися про якісь, ну я не знаю, ну проект, якщо хтось робить якийсь спільний бізнес чи щось, людина просто не з'являється і ніяк це не пояснює. Або якщо пояснює, то типу показує тобі, що ти, ну, щось неправильно зрозумів, що це все взагалі було і виглядало не так, і людина цього на, на меті не мала, і ти взагалі якийсь не такий, ну чого ти взагалі від мене цього вимагаєш? Там починаються наїзди на тебе. Вони можуть бути або відкритими, або, знаєте, з таким підколом. І от, до речі, ще одна така не прикмета, а такий симптом пасивної агресії – ці люди надіронічні. Вони навіть не такі іронічні і саркастичні, як вони жовчні. Якщо особливо ця людина має певний рівень інтелекту, її гумор дуже колкий, дуже жовчний, він може бити по найболючіших місцях, він може, знаєте, діставати до самої, до самого серця. І дуже часто цей гумор б'є по найболючіших точках, ем, розковирюючи, от, ковиряючи от най-, найважчі, найболючіші ваші мозолі. Тому дуже часто на таких людей ми можемо ображатися. Такі люди часто уникають е, будь-яких розмов. До речі, з ними дуже, ось ще один такий прояв пасивної агресії, ці люди уникають розмовляти про якісь теми. От вам не, не в якихось стосунках, наприклад, в особистих стосунках некомфортно з вашим партнером, чоловіком, дитиною, мамою, татом, подругою, з ким завгодно. Ви хочете прояснити ситуацію якусь, а ця людина просто йде від прямих відповідей. Вона може змінювати тему, вона може відволікатися, робити вид, що вона не бачить, що ви хочете від неї почути. Наприклад, якщо це переписка якась в повідомленнях, ви задаєте, задаєте якесь питання, а вона, не відповідаючи на ваше питання, перемикається на іншу тему, переключається і починає говорити з вами про щось інше. Ви повертаєтеся до цієї теми, вона знову ігнорує. Ну, якщо ми переписуємося, наприклад, у чаті, і це, знає, як багато хто любить писати повідомлення по одному-два слову, До речі, мене це дуже дратує. Коли ти що не можеш, я завжди кажу, ви що не можете написати декілька речень в одному повідомленні, щоб постійно телефон не бамкав. Коли це по одному слову, да, ти можеш ну, просто пропустити щось. А якщо ти повертаєшся знову до питання для того, щоб прояснити щось, а людина знов навмисне уникає цього, то це вже теж є проявом певної пасивної агресії. Вона це робить для того, щоб не вирішити певне питання, тому що а, воно може і бути незручне, б, вона може боятися прояснити щось, що буде їй страшно або що може виявитися не в її користь, не на її користь. Тому це теж є проявом такої пасивної агресії. Недолугі компліменти з подвійними підтекстами, я вже про це говорила в минулому відео. Недолугі якісь зауваження, це все теж є пасивна агресія. Людина, коли, як з цим боротися, да, ви можете спитати, і чи варто з цим боротися? Ну, так як нас вчать зараз багато інстаграмних психологів, якщо вам щось не подобається, просто встаньте, йдіть, просто не помічайте, нікому нічого не пояснюючи. Ну, якщо так діяти, то людина лишиться повністю одна в цьому житті, і часто людина, яка проявляє цю пасивну агресію, вона може цього просто не помічати, вона може цього не знати, тому що, можливо, в її сім'ї такий тип спілкування він був нормальним, і вона не розуміє, що когось вона може ображати. Тому просто варто людині нормально з нею намагатися поговорити, проговорити. По-друге, якщо це прояви нечасті, не постійна така поведінка в цієї людини, а, а, ну, таке може відбуватися, щось сталося на роботі, в житті. У жінок часто бувають, ви знаєте, предменструальні синдроми, тому жінки бувають більш дратівливими. А якщо це не часто, то це теж можна прояснити і просто поговорити людині, що там ти себе поводиш так, мені це боляче, не подобається, мені здається, що ти мене зневажаєш, коли ти запізнюєшся або не приходиш взагалі на зустріч. І це є нормально. Але якщо така поведінка є постійною, то тоді вже, звичайно, варто розуміти, чому такі люди поводять себе так. Ну, частіше всього, зараз я не говорю про розлад особистості, а зараз я говорю лише про певні паттерни поведінки. Якщо ця людина так себе поводить, найчастіше пасивну агресію мають люди, не впевнені в собі і люди з підвищеним рівнем тривожності. Тобто їм важко говорити відверто про якісь теми, їм важко прояснювати щось, тому що в них є оця невпевненість, це можуть бути проблеми з самооцінкою, проблеми з тим, що людина відчуває певний страх, якщо вона скаже щось, якщо вона проявить свою а, чутливість, свою вразливість, то вона буде видаватися слабкою, про неї будуть, об неї будуть витирати ноги, про це, ну, про силу, самовпевненість, успішний успіх зараз теж скрізь пишуть в інстаграмах і так далі. І тому людина боїться відчути, показатися, що вона є іншою, ніж від неї зараз вимагає суспільство.
Тому це теж може бути такою причиною. Дуже часто і, е, таке трапляється, і ви можете показати людині, що ви розумієте її, е, ввімкнути емпатію, да? Е, проявити співчуття до неї, про, про, відчути її проблеми. Але між тим проговорити, що так, я розумію, але якщо, наприклад, це ваш підлеглий, чи ваш колега, чи ваш друг, я розумію, що там в тебе те, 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 але давай, може, можливо, ми домовимось, знайдемо якийсь компроміс, і ти будеш, ми постараємося якось е, робити інакше, або якщо це ваш партнер. Якщо людина іде з вами на цю згоду, якщо вона намагається, то це є окей. Але є, звичайно, люди, в яких є це вже частиною їхньої особистості, і вона не може нічого зробити. Це є певними розладами поведінки. Раніше це навіть був окремий розлад особистості, пасивно-агресивний тип. Зараз його більше відносять до межового розладу особистості, до істероїдних особистостей, до нарцисичних. До речі, дуже часто а, скриті нарциси, щось мені в нос попало, а, скриті нарциси, вони поводять себе саме так, вони від, видають себе ображеними, образливими, що всі їх ображають, всі їх знецінюють, всі їм надають не ту увагу, якої вони заслуговують. І, і це є теж частиною такого розладу поведінки. Тому таке ви можете тільки коректувати, в кожного є свої методи, як з цим боротися. Вони часто <laughs> бувають ефективними, хоча не дуже завжди психологічно екологічними, але вони є в стосунках часто ефективними. Я думаю, що кожен з вас зіткався з таким типом людей, з такими відносинами, з такими стосунками, і, можливо, кожен з вас знає, як з цим взаємодіяти. Тому що, да, ще забула сказати, той самий дуже популярний зараз ігнор, це теж є маніпулятивною, да, стратегією, і це є теж агресивно, пасивною агресією, це є психологічне насилля. Тому що коли, коли з людиною не говорять, коли її бойкотують, коли її ігнорують, вона відчуває себе дуже погано психологічно. Таким дуже часто користуються маніпулятори, вони тим самим примушують людину, з якою вони так спілкуються, відчувати себе нездарою, нецінною, непотрібною, поганою, і тим самим, впливаючи на її такі важливі почуття, вони намагаються так маніпулювати. Тому, от чому я сказала, що пасивна агресія, вона є дуже опасною, вона дуже є небезпечною, але її дуже тяжко виявити, тому що вона відкривається не завжди і не зразу, коли ви починаєте спілкуватися з людиною, а вона може накоп... йти накопичувальною, поступово, поступово, поступово. І коли, знаєте, ваші кордони порушують маленькими-маленькими кроками такими, ви просто можете цього не помічати. І це є дуже негативно, це є дуже небезпечно. Чим це закінчується, ми знаємо. Зараз в інтернеті а, гримить вже декілька тижнів скандал Можливо, я про нього поговорю в якомусь з наступних відео, коли буде більше вже відомостей і всього іншого про фізичне насилля в Казахстані, да, коли загинула молода жінка. Але все починається завжди з маленьких-маленьких кроків. Тому звертайте на це увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви в своєму житті з пасивною агресією, як ви з цим боролися, чи ви йшли від таких людей, чи намагались якось знайти з ними компроміс. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах за, за хештегом психолог Елена Литвинова, Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Підписуйтесь на канал, лишайте ваші питання. Кому потрібні консультації, стукайте у директ, ми домовимося про консультації онлайн, у будь-якому месенджері з відеозв'язком. А зараз хочу всім побажати гарного самопочуття, психологічного і фізичного здоров'я, усім миру, Україні перемоги. До нових зустрічей. Пока!